Доброго дня! BRAUTO Nico пропонує вам ось такий Ford Kuga. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року з двигуном два літри, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, на сімнадцяти дисках, з хорошою резиною. Будь ласка, повністю обслужений. По автомобілю нічого не потрібно робити. Двигун в чудовому стані, зчеплення та все інше. По кузову також гарний, рівненький, з фаркопом. Парктроніки у нас є. Ось так кругом покажу, як він виглядає. Передні парктроніки також присутні на противотуманках. У нас є рейлінги. Дуже гарна функція, мені подобається, зручно в місці. Відкривається оця частина. Можна закрити і відкрити кришку багажника повністю, якщо потрібно щось загрузити більше. З чудовим салончиком. Все ціленьке, не потерте. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий Ford Kuga. Автомобіль дійсно хороший. Покажемо, як виглядає він знизу ближче. Двері всі цілесенькі, нічого немає ніде рижого, ржавого. Все на місці, все як повинно бути. Тут невеличка вм'ятинка є. Одним словом, дуже хороший стан автомобіля. Чистий дванадцятий рік. Кого цікавить, можете звертатися.